Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, цікаві новинки для діток, іграшки та канцелярія. Приємного перегляду. М'яка іграшка капібара в шапочці 169. Сквіш панда 77 гривень. Іграшка антистрес жовте каченя 88 гривень. 99 гривень іграшка із серії Володарі морської глибини, один з 12 героїв. Автомобіль Hot Wheels 88 гривень. Іграшка сюрприз ляльковий дім 74. Лялька музична із аксесуарами 199. Іграшка дитяча дерев'яна йо-йо 49. Робот-годинник 77. Сіре кошеня з клубочком 64. Іграшка для самих менших неваляшка 55, є різні кольори. Лялька Пупс в костюмі тваринки 149. Іграшка слайм 2 в 1 з тваринкою 64. Слайм у фігурній баночці ведмедик 44. Хороша ціна зараз на набір для мильних бульбашок всього 119 гривень. Мінус 40% діє акція на мильні бульбашки. Є ось таке каченятко 38, боксер та багато чого іншого. Велика машинка іграшкова, сміттєвоз 219. Знижка мінус 35% на товари для пісочниці. Ось такий набір 90 гривень, автомобіль та 5 предметів. Лійка іграшкова пластикова 41 гривня. Акція діє до 22 липня. Набір для гри в піску у чемодані 227 гривень.
Іграшка-каталка вертоліт 199. Дитячий м'яч надувний 39. Фанбокси дитячі по 59 гривень для хлопчиків та дівчаток. Всередині шукай татушки, подарунки від партнерів, кульки, фігурки та мильні бульбашки. Іграшковий пістолет з кулями 99. Брелок для ключів з фігуркою та ремінцем 44, фіолетовий, рожевий, червоний, блакитний. Метелики з блискітками по 9, блакитні та молочні. М'якенький брелок каченя 39. Картина на підрамнику з помпонами 169. Алмазна мозаїка 99. Картина по номерам 99, розмір 15 на 20. В комплекті також йде мольберт. Алмазна мозаїка 30 на 40 см 249 гривень. Колекційна книга «Козаки у пошуках скарбів» 99. Дитяча магнітна гра «Одягалка» 99 гривень. В комплекті 4 образи. Книга дитяча видавництво «Ранок. Тести для першокласників» 139 гривень. Тут багато різних завдань на логіку, також математика та письмо. Невеличкі пенали на одне відділення для канцтоварів 24 гривні. Простий олівець з кольоровим корпусом 9. Нотатки, стікери, песики 27. Закладки 39, 3 штуки. Закладки магнітні для книг 19, 6 штук.
Стругалка у вигляді жучка 9 гривень. Наліпки на бобіні 200 штук 34. Шкільний зошит в клітинку 96 аркушів 34 гривні. Акційна ціна на зошити 24 аркуші 5 гривень. М'якенький блокнотик «Пухнастий звір» 119. Блокнот формату А5 80 аркушів 99 гривень. Щоденник шкільний 39. Дуже гарний блокнотик 129 гривень формату А5 на 100 аркушів. Рюкзаки шкільні по 349. 399. Ось такий варіант. Бокові кишеньки має та декілька відділень на замочку. Є ще з вушками, в м'ятному кольорі, фіолетовому та колір капучино. Сумка-бананка універсальна, текстильна 77 гривень, 2 відділення. Дитяча сумка-бананка з малюнком 64, також 2 відділення. Набір для дитячої творчості листівка з вишивкою 99. Блискітки для творчості 14. В баночці є ще по 14 гривень. Резинки для плетіння браслетів 69. Термомозаїка дитяча у відерці 99. Набір для виготовлення біжутерії 19, резинки для браслетиків 12, 9. Набір намистинок 19, бісер патріотичний 34. Акційна ціна до 28 липня на бісер всього по 9 гривень. Такий варіант 39. Набір бісеру у пакетах 3 штуки 24 гривні. Стрічка атласна 24, жовта та синя. Нитки для вишивання хрестиком 6 штук 24 гривні.